Всім привіт! Мене звуть Bugera Дмитро, хто не знає, я зараз знаходжусь у Києві і вирішив прямо тут засняти відео, прямо на вулиці, прямо в парку, чого б і ні. Надіюсь, що не сильно шумно, того я зараз і говорю саме в цей мікрофон, бо він трошечки влавлює тільки мій голос, а не все, що навколо. Сьогодні я хочу розказати про моє відношення до людей, а саме тригери. Я не люблю людей, які постійно говорять, а нічого не роблять. Важливо розуміти, чи людина відповідає за свої слова раз, і два, чи вона робить те, про що говорить. Тобто людина може там говорити, що я там завтра кину курить або почну худать. Якщо вона тільки за це говорить, нічого не робить, ця людина в моїх очах ну просто падає. Вплоть до того, що можу перестати з нею спілкуватися, того що людина не готова виконати обіцянку в першу чергу сама перед собою. Чого я можу навчитися в такої людини? Важливо, щоб і ви покращувались, і ваше оточення теж покращувалось. Якщо ваше оточення не готове ставати кращими, вони деградують. Той, хто не стає кращим, той деградує. Якщо я бачу дуже повну людину перед собою, зазвичай так трапляється, що це дівчата, які навіть заграють, того що ну, їм треба увага, їм треба увага. Вони питаються її компенсувати якоюсь харизмою, ще чимось. Ну, вибачте, якщо вона дуже повна і не хоче на себе працювати, а таке часто буває, що ні, я не буду на себе працювати, знайде куча причин цього не робити. А я просто кажу, дефіцит кілокалорій. То, ну, вибачте, теж неповага. Якщо я побачу, що людина реально схудла і жорстка, я таке бачив. Ця людина в моїх очах дуже жорстка. Також я скептично відношусь до людей, які собі ставлять неправильні цілі. Тобто у кожної людини є потуга, вона будь-яка може бути, але ну, все одно з'являється потуга. Тобто треба щось робити, треба чогось досягати. І умовно, ну буває, що там повні люди намагаються макіяжем компенсувати собі там повноту. Буває, що людина замість того, щоб там, не знаю, захотіти навчитися грати на гітарі або вивчати англійську мову, каже, я хочу замість дівчинки бути хлопцем. Коли людина трошечки не в ту сторону йде, і типу в це реально вірить, ну, у мене такий був друг, який став наркоманом, то в мене це визиває дезмораль, і я просто відсторонююсь від, від цієї людини. Да, це звучить жорстко, це звучить прям, ну, дуже жорстко, і така тема абсурдна, тут, певно, куча коментарів буде. Але це життя, і важливо контролювати своє оточення. Хто навколо тебе, такий і ти. Я не вважаю, що є там дуже важливим, щоб твоє оточення всі були краще, ніж ти. Ні. Просто важливо, щоб твоє оточення теж росло і ставало кращими. Навіть якщо вони гірше, ніж ти в чомусь, і просять тебе, щоб ти їх навчив, і ти бачиш в цьому потенціал, вау. Отаких людей треба цінити, таких людей треба тримати біля себе. У мене є друзі, які мене потягнули вверх, дякую їм. У мене є друзі, які просять мене порад, я їх тяну. Вау. Тому все нормально. Ну, на цьому таке сумбурне просте відео закінчується. Дякую всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Піду далі роздивлятися Київ, бо це не моє місто, я з Кропивницького. У-у-у.